Сьогодні приготувала новорічний сендвіч-торт. Він не потребує випічки, швидко готується і дуже смачний. Давайте готувати. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім додаємо гриби. Нарізаю грудинку курячу, копчена варена в мене була, ви можете відварити, до речі. Нарізаю я її кубиками та викладаю в миску всі інгредієнти. Курку, гриби, цибулю, плавлений сирок натираю на терці, підсмажена морква, крем-сир, посолила, поперчила, додала трішки гірчиці, зелені та майонез. Все гарно перемішуємо та готуємо песто зі шпинату. До шпинату додаю часник, горіхи, олію, лимонний сік, крем-сир та збиваю все в блендері. А в кінці додала ще майонез. Потім хліб для сендвічів обрізаємо краї та викладаємо, як на відео, шарами. Хліб, песто, начинка, хліб, песто, начинка. І так в мене вийшло 3 шари. Останній шар – це песто. Я ним прикрасила і з боків теж ним змастила. Прикрашаю зеленою цибулею та моркву. Отак я тоненько нарізала і роблю її у вигляді квітки. Можна прикрасити чимось іншим, наприклад, огірками, чи укропом, чи петрушкою. На що здатна ваша фантазія, тим і прикрашаєте. Це дуже смачно та оригінально. Приємного та підписуйтесь!